За запитами від підписників, сьогодні ми з вами поговоримо та спробуємо розібратися, що таке тривожність та тривожний розлад. А для більшого залучення аудиторії залишайтеся до кінця відео та дізнаєтесь більше. Зазвичай тривожність має три види прояву: фізичні, емоційні та поведінкові. Якщо помітили якісь з цих проявів у своєму психологічному стані, додивіться це відео до кінця, щоб знати, як з цим справитись. Отже, тривожність може викликати такі прояви, як прискорене серцебиття, біль у голові, біль у шлунку, відчуття нестачі повітря, постійне відчуття загрози, навіть без причини, нав'язливі думки, яких неможливо уникнути, та навіть панічні атаки. Також ви можете уникати людей, уникати ситуацій, створювати надмірний контроль та надмірну самоперевірку. А також у вас можуть розвиватися проблеми зі сном. Якщо впізнали себе в будь-якому з цих проявів, обов'язково напишіть в коментарях, тому що у наступному відео я розповім, як з цим справлятися, та розповім про прості вправи та методи, які допоможуть вам боротися із тривожністю та тривожними розладами. Дякую за увагу! Поширюйте це відео, ставте ваші вподобайки та обов'язково пишіть у коментарях ваші запитання та теми для майбутніх відео.